Челсі і без Мудрика пройшов Боруссію та 16-річний українець, який потрапив у Лаціо без агентів. Ми вітання, друзі, вподобаєчка, і ми стартуємо. І почнемо з дуже резонансних тем і далі плавно перейдемо до Ліги чемпіонів. Хома відповіла УАФ. Якщо не в курсі, про що йде мова, то подивіться на оце фото і тепер на оце фото. Відповіли, коротше, вони. У відповідь на запит УАФ Маркетинг головний офіс іспанської компанії Хома повідомив, що не має відношення до розробки і презентації нової форми російського клубу «Зеніт». У листі компанії повідомляється: ми підтверджуємо, що штаб-квартира Хома в Іспанії припинила всю нашу спонсорську діяльність зі спортивними командами з Росії та Білорусі. У нас немає прямого контакту ні комерційного, ні спонсорського. Давайте, якщо коротко, Хома втирає про те, що ніякої співпраці з «Зенітом» немає і що всі ці форми, вони просто взяті з сірого ринку. Але є одне але. Форма «Зеніту» не є шаблонною. Тобто її немає в каталозі, який пропонує Хома. Тобто «Зеніт» не може взяти там шаблонну форму і надрукувати будь-що на неї потім. Там є кастомний дизайн і на самій формі, ось тут, ось тут, ось тут, на комірці вказано, що це ексклюзивний дизайн. А ексклюзивний дизайн розробляється тільки з компанією. Хома, за кого ви нас тримаєте? Це перше питання. А друге питання до УАФ. Що з тим будемо робити? Йдемо далі до Грузії. Як ви знаєте, там нині тривають масові протести, влада колаборантів всіх вже просто схарила, ще й закон про іноагентів вони ввели, і люди вийшли на вулиці. Тому я хочу привести коментар Гіо Цітаїшвілі і Хвічі Кварацхелії, топових грузинських футболістів, які не змовчали, а зробили те, що мали б зробити. Ні російському закону, написав Цітаїшвілі. Майбутнє Грузії в Європі, написав Кварацхелія. Дуже добре і дуже правильно, що ще більше людей сепаруються від Москви. Цього ж вимагаємо і від вірменів. Як ви знаєте, Олександр Петраков нині коуч, власне, збірної Вірменії. Він викликав до збірної чотирьох футболістів, які нині виступають в РПЛ. Ось як на то реагує люд, бо дуже неоднозначна ситуація. Не виправдовую нікого, але навряд у Вірменії розуміли б не виклик у збірну гравців, які могли б посилити їхню збірну. Та й не він же один обирає гравців для збірної. Звісно, у Вірменії не зрозуміло б, так само, як і більшість українців не зрозуміло призначення Петракова у збірну союзника РФ. Коли погоджувалися на роботу, він мав розуміти, що так і буде. Справді, ситуація достатньо неоднозначна, дуже багато різних кутів, скажімо так, в цій ситуації. Ну, по-перше, чому він не має викликати футболістів вірменів, які грають в РПЛ, тож збірна Вірменії, а не збірна України, правильно? З іншої сторони, як Петраков буде працювати з такими типами?
Він же українець. Третя сторона каже про те, що нащо на то підписуватись взагалі. І це також логічно. Однозначної думки немає, друзі, тож хочу почути вашу. До речі, пам'ятаєте, на Мундіалі був такий футболіст, який бігав в бутсах з прапором РФ. Ондуа у нього прізвище. Він висловився. Висловився і про то, і про це, і про інше. Як виявляється, його женуть з клубу. В клубі, контракти з яким у мене діє до кінця сезону, на мене більш не розраховують. Попри досвід гри на чемпіонаті світу, немає жодного шансу, що я вийду на поле цього сезону. Думаю, причини вам зрозумілі. Усі бачили, що сталося після чемпіонату світу зі мною, футболістом, який зазначений у клубі як російський громадянин, і який вважає, що у людини завжди має бути своя правда та своя позиція. І зараз я плачу за це ціну. І я свій вибір зробив та йду до кінця. Молодці в Ганновері, що позбавляються від такого лайна. Крапка. Крім того, цікава інформація підлетіла з Боснії. Там боснійський ФК «Борац» отримав штраф у 7500 конвертованих марок за поведінку своїх фанатів. У матчі 1/8 фіналу Кубку Боснії та Герцеговини фанати Бораца та Рудара разом скандували «Косово Сербія» та співали пісні на честь сербського воєнного злочинця Ратко Младіча. За це обидва клуби були оштрафовані. Ще штраф мусить заплатити Борац за банер кольорів прапору РФ з написом «Слава Росії». Також вони вивісили ще один банер з написом «НАТО нафіг». Ну тільки там не нафіг було написано. Гайда в коменти, лишимо кілька приємних слів цим фанатам футболу. А ми йдемо далі, досі не вщухає хайп навколо Євгена Коноплянки, навколо його виклику до збірної України. Ситуацію прокоментував Сергій Ребров. Якщо Коноплянку викликали, значить він готовий виконувати необхідний в матчі з Англією обсяг роботи. Обсяг роботи. Ага. Виклик Євгена Коноплянки до збірної викликав немалий резонанс. Навіть в Польщі про нього зараз говорять і говорять не дуже теплі, скажімо, слова. Приводять його статистику і так далі. Він змусив чекати першого голу 7 місяців, а потім вразив ворота третьої ліги. Іноді він скаржиться на травми і вибуває з гри, коли він повертається, то дратує своєю поведінкою на полі, робить елементарні помилки. Євген Коноплянка в Кракові розчарував. Розчарування, про яке ми ще дуже мало говоримо. Такими словами статтю розпочало видання «Вешло». Також була приведена статистика, вона дуже невтішна по Коноплянці і, власне, питання до вас, друзі, як ви відноситесь до цього виклику Коноплянки в збірну, заслужений він чи ні? Пишіть про це свої коментарі. Для мене це крінж. Пояснюю мільйон разів. Цікаві новини з'явились про Манора Соломона. Футболіст прямо зараз забив 5 голів за останні 5 матчів, лише двічі виходячи в основі. Футболіст належить Шахтарю, якщо що, втім, невідомо, чи зможуть вони його повернути. Там же ті придурочні правила FIFA ще працюють. Втім, Манор нині в хорошій формі, Шахтарю би він не завадив. Йдемо далі до дуже цікавої інформації про 16-річного хлопця, який поїхав з України і без агентів влаштувався в Лаціо. Фантастика. Мова про Максима Лехіва, який народився в 2006 року. Він грає на позиції центрального півзахисника і має 40 матчів і 8 голів у Дюфлу за ФК Львів. Спочатку в дитинстві я грав за команду Галичина, там моїм тренером був Василь Петрович Сологуб. Він переходив до ФК Львів та покликав з собою мене та ще пару дітей. Коли ми грали проти Руху та Карпат, то завжди виходили з бойовим настроєм. Звісно, хотіли довести, що ФК Львів є номером один у місті. Після початку повномасштабного вторгнення Максим з мамою і братом поїхав в Рим до родичів. Його брат теж займається футболом і грає на аматорському рівні в Італії. У структурі Лаціо українець офіційно з 29 вересня 2022 року. Цей сезон півзахисник проводить за команду Римлян Ю-17 у групі С чемпіонату Італії. За даними Трансфермаркт, Максим приєднався до римлян як вільний агент. Крім того, юний футболіст розповів, що в Лаціо дуже файна атмосфера, всі цікавляться, що там в Україні відбувається. Чіро Іммобіле навіть футболочку йому подарував. Цікаво, що з того далі взагалі вийде. Сам гравець же хоче покопати навіть за збірну України. Чудовий приклад, що в футболі можливо все. Треба лише не зупинятись і йти до поставленої мети. А ми крокуємо далі до Ліги чемпіонів. Але перед тим варто нагадати, що сьогодні теж топ-матчі. Баварія ПСЖ, Тоттенгем Мілан. Дивимось і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а тепер до вчорашніх матчів ЛЧ. Челсі перемогло Боруссію Дортмунд 2-0. Рахунок першого матчу 1-0 був на користь німців, але лондонці відіграли. Щоправда, без Михайла Мудрика він весь матч провів в запасі. І найкумедніша інформація по цьому матчу – це те, що Кукурелья став гравцем цього поєдинку за версією УЄФА. Так ось чому його на поле не випустили. Втім, якщо на полі Михайло не запалив, за його межами зробив дуже важливу справу. Мудрик висловив співчуття у зв'язку з загибеллю комбата 67-ї окремої механізованої бригади Дмитра Коцюбайла. Михайло зробив це напередодні гри 1/8 фіналу ЛЧ проти Борусії. Вічна слава нашим героям, він написав в своєму інстаграмі. Друзі, не буде у нас можливості дивитись футбол, насолоджуватись ним, якщо ми перестанемо допомагати нашим Збройним силам. В описі під цим відео, як завжди, є посилання на Трибунівську монобанку. Всі кошти перераховуємо на допомогу ЗСУ. Ось QR-кодик. Будь ласка, переходимо, допомагаємо ЗСУ і рухаємось до перемоги. Подякував. І другий матч вчорашнього дня, у якому Бенфіка перемогла Брюгге Яремчука з рахунком 5-1 і пройшла в наступний раунд. Українець зіграв за бельгійську команду з перших хвилин, вперше з 10 лютого, і був замінений на 62-й хвилині. Щоправда, нічим не відзначився. Більш того, Брюгге пропустило 5 і загальний рахунок 1-7. Да, дуже слабке нині Брюгге. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па, друзі, на зв'язочку.